В Приютівській громаді у Войнівці відбулася церемонія з нагоди Дня Державного прапора та Дня Незалежності України. Вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання, після чого підняли прапор. Селищний голова Андрій Коломійцев подякував кожному за відданість і наголосив – незалежність – це сила людей, які вірять і працюють заради України. Під час заходу вручили подяки та грамоти Приютівської селищної ради, відзначили представників місцевого самоврядування, медиків, водіїв шкільних автобусів, військовослужбовців та ветеранів, працівників Укрзалізниці і інших, хто своєю щоденною роботою тримає країну міцною. Молодь завершила стажування в Олександрійській міській раді. двадцять першого серпня міський голова вручив відповідні сертифікати дванадцяти молодим людям. Протягом трьох тижнів учасники працювали у тринадцяти відділах та управліннях ради, виконували завдання за напрямами, знайомилися з функціями інших підрозділів, відвідували засідання постійних депутатських комісій та чергову сесію міської ради. Молодь із заступницею міського голови Ірини Чемерис долучилися до воркшопу зі створення пропозицій для майбутньої міської програми розвитку молодіжної політики. Секретар міської ради Вікторія Косяк провела навчальну сесію для молоді. Програма стажування не передбачала обов'язкового працевлаштування, однак серед учасників є ті, хто хоче залишитися працювати у міській раді, пише прес-служба. В територіальному центрі Олександрії двадцять другого серпня відбувся День відкритих дверей. Підопічні установи отримують безкоштовні послуги перукаря, швачки, спеціалісти з точіння ножиць і ножів, медсестри з лікувальної фізкультури. Люди мають можливість виміряти тиск і вагу, відвідати бібліотеку, тренажерний зал, кімнату духовності та взяти необхідний одяг чи взуття з пункту прийому. Також на базі закладу консультують щодо надання соціальних послуг територіальним центром та з питань призначення пенсій і житлових субсидій. Дитячу розважальну програму «Водяний бум» провели в Олександрії двадцять першого серпня. Діти бавилися із водою, брали участь в естафетах, іграх та флешмобах. Захід організував колектив Палацу культури «Світлопільський». Захід відбувся на локації біля фонтану в парку Шевченка. В Олександрії прокуратура вимагає від власників історичних будівель укласти охоронні договори на пам'ятки культурної спадщини місцевого значення, написало «Вільне слово». Йдеться про дві будівлі. Вулиця Таврійська, десять, будівля віднесена до об'єктів культурної спадщини з дві тисячі четвертого року, та будівля по вулиці Шевченка, дев'яносто вісім з дев'яносто першого року. Попри вимоги закону, власники досі не ініціювали укладення охоронних договорів, що може привести до втрати автентичності та порушення режиму використання пам'яток. Тому до Кіровоградського окружного адмінсуду подано позови щодо зобов'язання власників підписати договори з управлінням культури та туризму міської ради.